Інстаграм – це, мабуть, одна із найпривабливіших соцмереж для створення та просування фейків. Для того, щоб створити собі новий профіль, достатньо придумати нікнейм та пароль. Все, ваш аккаунт готовий. А потім за декілька доларів можна накрутити усю статистику профілю так, що відрізнити вас від справжньої людини буде ну дуже важко. Всім привіт! Я думаю, ні для кого не секрет, що Інстаграм останнім часом перетворився із затишного місця для спілкування та обміну фотографіями на суцільний майданчик для реклами, заробітку грошей та скаму. Мало того, що реклама з'являється, коли ви гортаєте сторіс, стрічку або просто профіль свого друга, так і вміст цієї реклами часто викликає дуже багато запитань. Але, як би там не було, Інстаграм все ще продовжує бути однією з найпопулярніших соціальних медіаплатформ більш ніж з мільярдом активних користувачів на місяць. Але як ви думаєте, скільки з цих користувачів справжні? Візьмемо для прикладу ось цей аккаунт. Я думаю, ця дівчина навіть не підозрює, що десь в альтернативному інстаграмі вона успішно перепродає доступ до телеграм-каналів та курси по заробітку на завданнях. Або цей чоловік так само не знає, що взламав схему казино та успішно допомагає українцям заробляти на ній від 5 тисяч гривень в день. Одного разу я спробувала відповідати на такі повідомлення, у яких інстамільйонери або просто успішні люди з реклами пропонували мені заробити грошей. І як не дивно, то 100% з них був однотипний скам. Зломані алгоритми казино, знову казино, курс по заробітку на завданнях, знову казино, казино, скам з арбітражем крипти, знову казино та, звичайно ж, SMM-франшиза. Усі ці скам-проєкти з легкістю рекламує сам Інстаграм під видом привабливих вакансій. Але знаєте, що я скажу? Найстрашніше те, що ці шахраї вже вийшли на такий рівень, що деякі акаунти важко відрізнити від реальних. Вони регулярно викладають фото, завантажують сторіс, розмовляють з вами. Ну, тобто видають себе за інших людей, беручи їх фото. А Інстаграм, в свою чергу, з цим ніяк не бореться, адже тут майже відсутнє авторське право і якийсь захист. Тому, на жаль, так, стати фейковим блогером або видавати себе за іншу людину задля власної наживи тут може кожен. І знаєте, мені в голову прийшла ідея провести новий експеримент. Але такий, який я не раджу нікому повторювати, адже у ньому я спробую себе у ролі інстаблогера з накрученими підписниками. Скамити ми нікого не будемо, це було б вже занадто. А просто спробуємо зробити ілюзію успішного блогера та отримати з цього якусь вигоду для себе. І так як це розважальний експеримент, я хочу зробити його максимально абсурдним. І для цього не просто візьму звичайні фото якоїсь дівчини з інтернету, а прифотошоплю своє обличчя до фотографій Наді Дорофєєвої і зроблю такого собі інста-Франкенштейна. Після цього накручу на нього лайки, підписників, коментарі, аби досягти ілюзії живого аккаунту, ну наскільки це можливо за обмежений час, та напишу різним компаніям з пропозицією вислати мені їх продукт на бартерній основі. Подивимось на їх реакцію на мій профіль та перевіримо, можливо, хтось і погодиться відправити мені щось безкоштовно або надати послугу взамін на рекламу. Взагалі, початкова моя ідея була в тому, щоб стати розкрученим інстаблогером за один день. Але, обдумавши трохи свій план, я зрозуміла, що такий варіант мав би дуже мало шансів на хоч якийсь позитивний результат. Адже в такому випадку усі фото в нашому аккаунті будуть завантажені в один день, і це буде ну дуже кидатися в очі.
Тому я вирішила трохи змінити свої плани, нікуди не поспішати і провести вже повноцінний експеримент. І давайте вже починати. Перше, що мені треба зробити, це створити нашого інстаблогера. Заходимо на сторінку Наді Дорофєєвої, шукаємо прикольні фотографії та зберігаємо їх. Потім заходимо вже на мою сторіночку, так само зберігаємо фотографії, на яких нормально видно обличчя, або можна було все гарно поєднати. Ну а після цього відкриваємо Photoshop та починаємо чаклувати з нашими образами. Вирізаємо голову, трошки підправляємо все, змінюємо колір, яскравість, ще декілька маленьких деталей, знову підправляємо і все готово. Ось результат до та після. Так, я відразу зробила багато фотографій і зараз ви можете бачити їх на екрані. Як на мене, то в деяких випадках моя голова виглядає навіть більш органічно, ніж Надіна. Також іноді я буду вставляти просто оригінальні фотографії, на яких не видно обличчя. Тому з персонажем ми всі проблеми вирішили, контенту для нього в нас є достатньо. Тепер створюємо новий профіль, назвемо його, наприклад, «Я на Балі». Додамо якийсь цікавий опис профілю та почнемо поступово викладати наші фото. І час від часу накручувати підписників, лайки та коментарі. А зробити це можна ну дуже дешево. Сервіси накрутки зараз пропонують дуже низькі ціни, завдяки яким за декілька тисяч гривень можна перетворити свій аккаунт навіть в мільйонника. Для прикладу, 1000 підписників коштуватиме вам всього-навсього 5 гривень, 1000 лайків ще 2 гривні, коментарі трохи дорожчі, але тисячі нам і не потрібні. Тому, якщо порахувати, то щоб стати інстаблогером-мільйонником, вистачить приблизно 5 тисяч гривень. Ну і якщо Інстаграм з часом не спише ваших накручених ботів та не заблокує вас, в чому я дуже сумніваюсь, то можна буде похвастатися друзям, що ви топовий блогер-мільйонник. Але насправді отримати товар по бартеру можна з набагато меншою кількістю підписників. Більшість з вас знає, що в мене також є свій інстамагазин біжутерії. І мені так само іноді пишуть блогери з пропозицією відправити їм щось по бартеру. І це бувають люди як і з 10 тисячами підписників, так і набагато більше. Я от декілька разів погоджувалась на такі пропозиції, але частіше за все це був якийсь треш. Одна дівчина зняла мені взагалі щось незрозуміле без фокусу, а інша просто вже місяць нічого не викладає і каже, що чекає підходящий момент для публікації. Для порівняння, ось реклама, яку мені зробив блогер з 16 тисячами підписників за 600 гривень. Мені дуже сподобалось. Тому так, я вирішила зробити невеличкий аккаунт на 20 тисяч підписників і думаю, для бартеру це буде достатньо. І обійшлось мені все це приблизно у $10. Ось такий вигляд має мій аккаунт. Підписники є, фото є, лайки та коментарі також на місці. Тому я думаю, тепер саме час братися за роботу і писати нашим магазинам та закладам. На цю розсилку я витратила ще 2 дні та написала десь 100 бізнесам, від ресторанів до секс-шопів. Тому давайте вже переходити до результатів і дивитись, що мені відповіли. А результати мене, м'яко кажучи, здивували. Зі 100 місць, у які я написала, відповіли мені більше 40.
Більшість з них, звичайно, відповідали, що не працюють по бартеру, але знайшлися й ті, хто погодився. Тому давайте почнемо з найцікавіших пропозицій. Перший – це український виробник кави. Вони сказали, що їм цікава наша пропозиція та запропонували спробувати їх каву взамін на фідбек. Скинули ТЗ та запитали, чи підходять нам такі умови. І навіть після того, як я не відповіла їм, на наступний день знову написали мені та нагадали за співпрацю. Тому я вважаю, це вже успіх. Наступний заклад, який так само погодився на співпрацю з нами, це доставка бургерів. Вони відразу погодились та запропонували зробити замовлення на 1000 гривень з поміткою «Я на бартер». Мене це дуже здивувало, адже на той час вони були першими, хто погодився на мою пропозицію, навіть не запитавши статистики. Тому я написала їм, що це експеримент і в мене повністю накручений аккаунт, з яким не варто співпрацювати. Далі успіхом завершився й запит на співпрацю по бартеру з атракціонами автосимуляторів. Вони детально розповіли мені про свої атракціони та запросили мене до себе у вівторок на 15:00. Також була ще дивна інтернет-кав'ярня з Чернігова, яка погодилась зробити мені чашку кави по бартеру, та косметологічна клініка, яка запропонувала мені зробити лазерну епіляцію пахв по бартеру. KFC, до речі, відповіли і попросили розписати пропозицію детальніше, але я не продовжувала діалог з ними, адже 99%, що вони не погодились би на співпрацю зі мною. Було ще дуже багато місць, які також були не проти, але спершу просили вислати статистику, як, наприклад, котлета по-київськи. Цю статистику я також могла з легкістю підробити, але не стала цього робити, адже результат експерименту у мене вже і так влаштовував. Ну що ж, у співпраці з нашим накрученим фейком були зацікавлені майже 10 закладів, і деякі з них вже були готові відправляти нам свій товар або приймати нас у себе. Хоча, чесно кажучи, на початку я не дуже вірила в успіх. Ну реально, по моєму аккаунту було неозброєним оком видно, що це накручений фейк. Але як виявилось, то якщо б я хотіла, то насправді могла б отримати всі ці послуги та речі по бартеру. Ну але, звичайно ж, цього робити я не буду, адже це було б вже шахрайство з моєї сторони, а таким ми з вами не займаємось. Тому ще раз скажу, це в нас не спосіб заробітку, і я не раджу таке нікому повторювати. Це був просто експеримент, який ще раз підкреслює, що натрапити на шахрая в інстаграмі набагато легше, ніж публікувати фотографію.